Ви не уявляєте, як я щойно злякалася, коли побачила ось дивне місце. Тут ніякі ритуали не проводять, глянь. Кройцер за 1828 рік. Дуже крута річ. Погляньте, за 1934 рік значок, на якому гарно видно так Арбайт. Всім привіт! У нас сьогодні спроба номер 2 знайти скарби в німецькому лісі в Баварії. Вчора ми були на цьому ж місці, і наш товариш знайшов кілька монет, гудзиків, а також щось схоже на прикрасу чи значок. Сьогодні продовжимо пошуки, а те, що ми знайшли вчора, ви можете подивитися у попередньому відео. По звуку тут має бути монета. Робимо ставки, що знайде.
О, вона лежить.
Ух ти, що це? Це німецька гільза з Другої світової. Ось така у нас знахідка номер 1. Щойно тут викопали ось такий завіс металевий. Перед цим ще знаходили цеглину, тому зрозуміло, що на цьому місці, скоріше за все, була якась хатина. Ось такий предмет знайшли. Кажуть чоловіки, що, скоріше за все, це якась упряжка до коней, наприклад. Зараз буде шок-контент, бо я вам покажу дуже круту знахідку. Погляньте, це срібна каблучка. Ось тут так цікаво вона спаяна. Видно одразу, що не сучасна. Оцінити, звичайно, її складно. Ще має якісь камінці. Довірили Мирославу металошукач. Можливо, він щось знайде. Що, щось пікає?
Пікає, але погано.
Погано пікає? Ну, добре. Пояснили, що там мають бути якісь високі, ось тут на цьому моніторчику цифри, там 60-70, і такий непреривний чіткий сигнал. Так, Мирослав почув якийсь сигнал. Ну, давай, хай тобі пощастить. Гарної якості. Роздивилася цю монету, тут 1966 рік, тобто вона свіжа. Хтось ходив у лісі, збирав гриби та її згубив. Ще одна гільза, намагалась ось тут роздивитися, ніби пише 17, то значить 17-й тоді рік. Але є ще й інші цифри, я в цьому не сильна, хто знає, поясніть. В моїх руках 3 години пошуків, вгадайте, що там. Там не лише монети, зараз покажу та розкажу. Дуже круті знахідки. Це, по-перше, монетка Кройцер за 1828 рік. Гляньте, яка крута. Треба обов'язково її буде прогуглити. Наступна монета – це у нас Так, це у нас пфеніг 50. Також прогуглимо, подивимося, можливо, на eBay є ціна на них. Мені дуже цікаво. І остання знахідка, як мені пояснив наш товариш, це дуже крута річ. Погляньте, за 1934 рік значок, на якому гарно видно Tag Arbeit. І, скоріше за все, такі значки були винагородою. Як, скажімо так, тому що так, це день, Arbeit – це робота, винагорода за гарну працю. Ми переїхали на іншу полянку, хочемо ще тут прогулятися. І побачила серед лісу дуже гарне місце. Хочу і вам показати. Гляньте, у дереві вирізблена картина. Дуже гарно. Тут взагалі цікаве місце. Ви не уявляєте, як я щойно злякалася, коли побачила ось таку лисичку. Іди подивись, Мирослав. Бачив? І тебе це не злякало? Тут взагалі якесь дивне місце. Тут ніякі ритуали не проводять, глянь. Ще ось якісь бохра. А ще ми побачили лопату за деревом. Мені вже стає трішечки страшно тут знаходитись, треба втікати.